Своє серце ти не відчуєш дитини, не відчуєш жінки, чоловіка, його серце. Не буде серця до серця. Поки будеш чути, коли своє серце, ти будеш чути Бога. Це хвиля Бога. Це хвиля Царства Небесного. Хто чує своє серце, той чує свою душу. Хто чує серце, той потребує Бога. Хто чує серце, той постійно сокрушає серце. Покаяння. Бо тільки сокрушене і смирене Бог не погубить. Сокрушення серце розбиває камінь. Сокрушення серце розтоплює серце. З сокрушеного серця тече жива вода. З сокрушеного серця живі очі. Сокрушені серця не гнівається, не судить, не нарікає. Ця людина тільки без серця може нарікати, гніватись, обіжатися, судити. А коли ти чуєш своє серце, ти чуєш серце окружаючих. Значить, в тебе тонке серце стане. І це є основа духовного життя. Грубе серце – це все одно, що давно господаря не було вдома. Заросло бур'янами. Давно ти на своє серце не звертав увагу. Це твоя сирота, твоє холодне серце. І ти відчувати будеш завжди сиротою себе, коли холодне серце. А коли гаряче серце, то хочеш обняти всіх. Тобі немає кровних. Для тебе людина вище кровних. Для тебе радість твоя вище радості окружаючих. Радість доброти до людей – це переміна твого серця. Радість доброти – це оживлення душі і тіла.
Радість залежить не від середовища, а від мудрості. Думка в любові, думка в смиренні, думка в милосерді є світильником твого серця. Слідкуй за думками, не за сусідом. І будеш бачити ближнього, а не сусіда. Я вам розповідаю, а я радуюсь. Мене радість піднімається. Тому що кожна думка оживляє мене всередині. Кожна думка не емоції визиває, а натхнення духовне, оживлення. І моя радість з вами – це моя радість мені до вас. А ми не навчились носити радість. Раді ближнього, раді милосердя, раді підтримки. І наскільки я це говорю добро до вас, настільки добро невидимо мене оживляє через вас. Я вас не посадив, щоб ви дивилися на мене як ікону. Я хочу бути промінчиком Божого Слова, живого Духа, гарячого серця, мирного серця, доброго серця. Бути людиною для людей. Хоч не все виходить. Не дивуйтеся цьому. Це процес до кінця життя. Не чекайте результатів, а жийте процесом. І все у вас вийде. Там, де хто чекає результати, руки опускаються. А тут, хто живе процесом, натхнення приходить. Тому хай процес вашого життя буде процесом просвітлення ума, любові серця, доброти. Будьте людьми для людей. Будьте людиною там, де немає людей. Сьогодні людей мало на небі. Будьте людьми. Будьте людьми, будьте, будьте й батьками, матерями, будьте й священниками, будьте людьми, буде рай на землі. Маленький, у вашому просторі. Але це дуже багато значить. Амінь.